О,
Діду, а що ти робиш?
що? А це я, Дмитрику, міряю собі макітру.
Для чого?
Хочу зрозуміти, чого жодна новина мені на голову не налазить, бо за цей тиждень всього стільки навалилось, що немає таких грабель, щоб те все порозгрібати.
А ми вже у прямому ефірі.
Попереджати треба.
Добре.
Доброго здоровечка, мої незламні! Усіх зі святом весни. Як у народі кажуть, сухий березень, теплий квітень, мокрий май, буде хліба урожай. А я наразі маю урожай не до новин, з недокраїни. Поїхали! Навіть при моїй якості зору чітко видно, що на болотах ну, дуже нестабільно. Права рука не знає, що робить ліва, ліва рука не розуміє, що робить права. І при тому обидві вони ростуть, ну, з одного місця, ну, з дупи. Наразі новина про безіменний палець правої руки Кремля, яким той Кремль колупається в найогидніших місцях, а саме хазяїн Ч В К «Вагнер» Пригожин, який виступив нещодавно з цікавою заявою. Слухайте.
Очень важное заявление, которое поразит всех россиян и весь, и весь мир. Делаю политический каминг-аут. Политический каминг-аут, громче говорю, чтобы все слышали.
Я тільки почув незнайоме слово «камінг-аут».
Камінг-аут – це коли люди відкрито зізнаються про приналежність до сексуальної меншості.
Вау! Після ефіру розкажеш, звідки ти це знаєш.
Це всі знають.
Дмитрику, дід не знає, значить не всі. Так ось, думаю, нащо Пригожину зізнаватись у своїй приналежності до сексуальної меншості? Може, це якийсь новий крок в піар-компанії по агітації по зонах. А потім думаю, а що тоді означає його фраза «політичний камінг-аут»? Типа Жириновського немає, тепер я за головного. Взагалі я намагався сам здогадатися, що там каже Пригожин, бо дуже не хотів ще раз дивитися на його пику, але коли все ж таки подивився, я зрозумів, що жодного шансу здогадатись у мене не було, бо таку дурню навіть навмисно придумати нереально. Ось той політичний камінг-аут Пірожина. О, Пригожина.
Пірожок.
И я принял решение в двадцать четвёртом году баллотироваться в президенты. В президенты Украины.
Ну, дещо, шановний, у нас для тебе невтішна новина. Досвід з президентом-рецидивістом у нас уже є. Коли ми вас будемо відтісняти, ви з ним якраз у Ростові зустрінетесь і разом дружно дуетом крикнете «Остановитесь!» <laughs> Раджу Пригожину все ж таки не відмовлятися від політичних амбіцій в Росії. Незабаром вона перетвориться десь на п'ятнадцять-двадцять різних країн, і шанс стати там президентом буде набагато вище. Зливаю інформацію. Головне, щоб Пригожину вистачило зеків. А саме з цим, от, здається, проблема. Ця новина лунає дуже гарно для статистики цивілізованої країни, але зовсім погано для нинішньої Росії. Дивіться, за минулий рік в Росії вперше не зафіксовано жодної втечі з СІЗО. Ой, жодної. От тут два варіанти. Перший. Нащо втікати, якщо навколо все одно Росія? Другий. Всіх, у кого були ноги, щоб втекти, забрав собі Пригожин та зробив так, щоб ніг не було. На користь другого варіанту є й така новина. Нещодавно реклама П В К з'явилась на сайті Pornhub, Ха, найпопулярнішому порнопорталі світу. Все логічно. Вбивці та гвалтівники по зонах закінчуються, і прийшла черга збоченців прославляти Росію. Я вже бачу, як Вагнер посилюється новим батальйоном під назвою «Очумелые ручки». <laughs> І як їх волонтери збирають для цього кошти на зволожуючий крем та сухі серветки. Слухайте, займатися сексом сам собою – це не дуже гарно, але займатися тим, чим займається Пригожин, ще огидніше. Ще один останнім часом трохи припухлий палець руки Кремля. Рамзан Кадиров завітав цього тижня до бункерного діда в гості. Їх зустріч була схожа на збір пацієнтів, яких покусали бджоли. Дійсно, таке враження, що посада голова Чечні надається тому, в кого просто найбільша в Чечні голова. Та й Путін вже стає схожим на азіата більше, ніж Су Цзіньпін.
Я послухав виступ Кадирова, ну, або у нього дуже слабкий словарний запас, або він щось не договорює. З його розмови я зрозумів тільки те, що розмір голови Кадирова ніяк не зв'язаний з розміром його мозку. Якщо прибрати його улюблене дон, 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 залишиться мова трирічного хлопчика з величезною бородою. Дмитрику, ану подивись, яким шрифтом було написано в його папірці.
Ого, це навіть крупніше, ніж в абетці.
Так і є. Орфографісти порахували кількість літер у рядку і кажуть, що це аж тисяча двісті сороковий шрифт. Тепер зрозуміло, звідки у Чеченської Республіки такі високі показники. Дивлюсь на Пригожина, на Кадирова. Таке враження, що у Путіна головне при наборі кадрів, щоб жоден з оточення не виглядав розумнішим за нього. А знайти таких з кожним роком Путіну стає все складніше. Але Кадирову тут точно хвилюватись не треба. На його фоні навіть повний маразматик буде виглядати як Нобелівський лауреат.
Ага.
До боротьби за звання найтупішого сепаратиста Путіна на цьому тижні долучився Сергій Лавров, лошадіна фамілія, який намагається виглядати ще й дурніше за своїх конкурентів. чотирнадцятого березня Лавров організував перший з'їзд світового руху русофілів, тобто тих, хто в повному захваті від того, що зараз робить русня. Під це у Москві зібрали аж цілих вісімдесят сім людей з сорока двох країн світу. Здається, жодна розвідка в світі ще так тупо не зливала своїх закордонних агентів. Крім Лаврова, на Заході виступив ще один старенький русофіл – Стівен Сігал, який колись грав кухаря в голлівудських бойовиках і дуже полюбився Путіну, який чомусь дуже небайдужий до кухарів-чоловіків. Пам'ятаємо про Пригожина? Колись Сігал був актором, зараз він представник МІД Російської Федерації по гуманітарним зв'язям з С Ш А, тобто безробітний.
Угу.
Деталей про те, що відбувалося на тому конгресі, небагато, але я підозрюю, що там було багато халявного алкоголю, бо кажуть, що так звана прес-аташе Марія Захарова танцювала там калінку. А я в це вірю, бо вона давно гастролює з цим номером. Ось її калінка із саміту в Сочі дві тисячі шістнадцятого року.
Також минулого літа Захарова прославилася своїми фотками, де вона дуже сексуально, виключно на її думку, поїдає полуницю. Коротше, що полуниця таке собі, що калінка таке собі. Марія, ягоди – це не твоє. Всі давно знають, що з ягід ти більш за все полюбляєш рябіну на коньяку.
Діду, я так і не зрозумів, а русофіли це хто?
Ну, може, я трохи зіпсована людина, але для мене русофілія лунає як якесь сексуальне відхилення.
О.
А якщо придивитися, воно таке є. Гурт стареньких русофілів люблять оту Росію в усіх можливих позиціях багато років. А Росія в більшості своїй кричить ще, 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 ще. Ну, ну, закрий вуха. Якщо вам так наравиться, ну кохайтеся собі між собою стільки завгодно, тільки досить за***ти всіх навколо. Ось така дурня, малята. Дуже сподіваюся, що наступного тижня ми поговоримо не тільки про те, що у них там на болотах погано, а про те, що у нас тут щось добре трапилось. Дмитрику, та відкривай вуха. Відкрив?
Ага.
Пішли вечеряти.